Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі сімсот дев'яносто дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони дев'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. вісімнадцять, сорок два, сорок один, двадцять сім, тридцять шість. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот тридцять перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! один, дванадцять, двадцять сім, п'ятдесят три, тридцять три, сорок три, дев'ять, сімдесят вісім, п'ятдесят шість, сімдесят сім, тридцять п'ять, тридцять сім, сімдесят один, двадцять два, сорок один, двадцять вісім, двадцять один, сорок два, сімдесят п'ять, сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот вісімдесят четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. нуль, два, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, два, один. Бережіть себе. Все буде Україна!